Двоє людей постраждали під час вибуху у Кривому Розі. Обоє мешканці квартири, де і рвонуло. Перша версія вибух газу не підтвердилася. Після ретельної перевірки на місці фахівці встановили – рвонуло у спальні. Що саме, з'ясовувала Наталя Гусак.
Вибух в криворізькій п'ятиповерхівці пролунав напередодні опівдні. У сусідніх квартирах повилітали двері та вікна. Кімнату на п'ятому поверсі, яка була епіцентром, одразу охопило полум'я.
Я сначала подумал, что на улице что-то взорвалось. Вышел на улицу, смотрю, на пятом этаже ставни, ну, вылетели. Поднимаюсь же туда, дверь открыта, сразу при входе. Уже начинает костер гореть.
У квартирі були двоє чоловіків 36 та 60 років. Їх із глибокими опіками забрали до лікарні.
Состояние одного из них трактуется как крайне тяжелое, находится он на реанимационных койках в ожоговом отделении. Состояние второго человека средней степени тяжести стабильное.
Сусіди кажуть, батько із сином час від часу випивали, навіть газову плиту і ванну заміняли на горілку.
Постоянно. Они вынесли с дому все, все, что можно было.
А от газової плити там ми не побачили. Де?
Ну, это. Пропили. Они пили постоянно.
Версію про вибух газу спеціалісти спростували. Мовляв, вентиль на трубі був перекритий, та й епіцентром стала не кухня, а спальня кімната.
Это не взрыв природного газа. Природный газ, он легче, чем воздух. Мы видим в парадном, в подъезде. Стекла вылетели, начиная с пятого по третий этаж. Соответственно, ну, скорее всего, это был взрыв неизвестного вещества.
Експерти все можливе вилучено та направлено для проведення експертизи. Також очікується висновок пожежної інспекції для встановлення причини виникнення даного вибуху та пожежі.
Людям, чиє житло постраждало від вибуху, чиновники пообіцяли допомогти матеріально. А винуватцям після одужання доведеться щонайменше сплатити штраф за недотримання правил пожежної безпеки. З Дніпропетровської області Наталя Гусак, Тетяна Полякова та Віктор Степанов. «События», канал «Україна».